Привіт, мої любі підписники! З вами знову я, Тарган. Я повернувся з відпустки і готовий радувати вас україномовними відео про Pixel Gun. Мої дружки Авокадо та Банжело вже також у скводі, і ми з нетерпінням чекаємо, коли розпочнеться наша наступна битва. Як завжди, ми налаштовані дуже серйозно, тільки на перемогу, тільки Тарган, тільки перемога, тільки Тарган, тільки перемога. Так, хто тут буде проти нас? Рохас, Лучадор, Педороса, які дивні суперники, але добре. Ну що ж, летимо, вистрибую. Так, ну що, дружки, куди? Де будемо заземлятись? Хтось мітку кине? Так, мітки немає. Ладно, лечу орієнтир на авокадо. Ага, будемо приземлятися на місці. Так, о, а хто це мене вже тут чекає на шарі? Оп, оп, а ну отримай сокирою по своїй скроні. Ха-ха-ха, втік. Всі бояться таргана, коли він сокирою орудує. Ну що ж, але непогано б щось знайти, крім сокири. Що тут є, що тут є? Ну, є хоч не бачу жодної скрині. Де скрині? Дайте хоч якийсь пістолетик, ну що? Друзі, друзі, привіт! Дайте мені чимось постріляти, бо тільки сокиру маю. О, дякую, дякую, дякую. Так, ну що ж, біжимо, шукаємо ворогів тепер. Я можу нашпігувати свинцем. Що це було? Атака! О, в мене всього 12%. Ховаюсь, ховаюсь. Прикривайте мене, прикривайте мене, друзі. Тікаю, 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 де тільки очі мої бачать. Ой-ой-ой, хтось, напевно, мене переслідує, я бачу тут якісь ніжки. О, я поранений, рятуйте, Банджело авокадо. О, як приємно, коли тебе лікують. О, о. Все, я на ногах, я готовий до битви. Дякую, авокадо, що полікував мене. Так. Танк, жаль, що не можна залізти всередину, але добре. Не можна так не можна, будемо поратись тим, що є. Ну що, хто на мене, хто на таргана. Але знайте, що мене прикривають два моїх дружки, тому я вам не рекомендую зі мною зв'язуватись.
Так. Бігаю, бігаю, оцінюю місцевість. Подивимось, що там в лікарні. О! Королівська скриня, що ж тут? А! Те ж саме. Ну нічого. Зато ж 60 патриків можна просто стріляти взагалі, навіть не дивитись куди. Так, це якийсь автомат, так собі. Але я не бачу суперників. Де ж мої суперники, бо я без кіла не хочу піти. Так. Дивлюсь, дивлюсь, хто тут? Нікого немає, да що ж таке? Де мені дістати мої кіли? Виходьте, агов, агов, виходьте, хто на мене. О, бачу, бачу! Стріляю, стріляю, стріляю. Ха-ха-ха-ха. Не потрібно було тобі попадатись на очі таргану. Ха-ха-ха-ха. Так, позбираю, що тут є такого корисного. Ну, таке щось назбирав. У нагоді стане, сподіваюсь. О, там продовжується битва. О, не знаю, що це відбулося, але мені якісь очки додались. Так, avocado, встановлюй дубльтівку. А, мене поранено! Рятуйте! Рятуйте! Ой-ой-ой! Bleeding, bleeding, я стікаю кров'ю. Хтось прийде мене рятувати чи ні? Друзі, тарган в біді! Тарган в біді! Рятуйте! Рятуйте! Тарган в біді! О, перемога! Дружки, дружки відпрацювали за мене. Дякую, дякую вам. Ну що ж, я дуже радий. До нових зустрічей з Тарганом!